Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні ми поговоримо нарешті про плани на зиму. Я обожнюю це міжсезонне планування, тож давайте починати. Але, звичайно, перш ніж переходити до зимових планів, я не можу не поговорити про осінні і не розповісти вам, наскільки мені їх вдалося чи не вдалося виконати. На осінь я запланувала собі тринадцять книг, уявіть тільки собі, просто вдумайтесь в цю цифру. І ці книги були такі чималенькі, зараз я дивлюся на них і думаю, як ти могла ці всі книги запланувати на один місяць. Ну, як ви розумієте, осінні плани я виконала дуже погано. Давайте спочатку вам покажу книги, які я все-таки змогла прочитати, а потім перейдемо до тих, які так і не прочитала. У вересні я досить активно почала читати книги з запланованих, і, звісно, я прочитала книгу «Легенда», це друга частина із серії «Каравал». Вона мені неймовірно сподобалась, і я дуже рада, що саме взяла її з усіх запланованих книг. Я вважаю, що вона була навіть кращою, ніж «Каравал». Також в мене в планах був такий пункт, як Агата Крісті, будь-яка книга. Я взагалі хотіла прочитати три книги, відповідно, по книзі на кожен місяць осені, але прочитала дві, і це вже непогано. Я прочитала «Убивство за абеткою», дуже хороша історія, але і не лишилося жодного. Це книга, яка мені сподобалася більше. Хоча і ця, і ця книга такі досить популярні, і на них гарні відгуки. Вони мені обидві сподобались, але ця трішечки більше. Я вже в листопаді вирішила, що з мене Агати Крісті досить. Двох книг, власне, я і на них зупинилася. Також запланована була книга «Список запрошених», один із кращих трилерів, напевно, які я прочитала цієї осені. Хоча ні, ну, якщо говорити про заплановані, то так, один з кращих, але з незапланованих це, напевно, була книга «Не в тому місці, не в той час». Відгук на неї можете послухати в цьому прочитаному. Отож, прочитала, дуже радію, неймовірно сподобалось. Також «Локвуд і компанія», ще одна прочитана книга, якій я поставила десять з десяти. Довго її відкладала, але рада, що цієї осені нарешті познайомилась. Ну і, власне, Ширлі Джексон і її «Привиди дому на пагорбі». Книга виявилася непоганою, але очікувала я від неї більшого. Ну і, власне, це все. Раз, два, три, чотири, п'ять, Шість книг, ну, практично, можна сказати, половина, але книги ці малесенькі порівняно з тими, які я вам покажу зараз, які залишилися непрочитані. Мені насправді навіть соромно вам показувати цю книгу, мені здається, я вам уже її декілька років показую в планах, в переносю, ну і, власне, це «Граф Монте-Крісто», це я вам тільки перший том показую, а їх ще три. Я не знаю, що мене відводить від цієї книги, мені неймовірно цікаво її прочитати, але чогось я завжди обираю якісь інші книги. А зараз я себе виправдовую, що я ж прочитала сагу про Форсайдів, а «Граф Монте-Крісто» і сага про Форсайдів в одному сезоні – це щось прям непоєднуване. Я вже не знаю, не буду я вже цю книгу, напевно, планувати. От коли у мене просто до неї потягнуться руки, тоді я її і прочитаю, бо мої планування мене тільки насправді дратують і якось антимотивують. Тому, на жаль, ні. Також з читанням англійською взагалі восени не склалося, не прочитала жодної, напевно, книги. Планувала If I Have to be Haunted, цю неймовірну красу, теж про привидів мало бути, неймовірно цікаво, але до читання англійською, на жаль, мене не тягнуло, тому буде ця книга чекати. Також я була переконана, що нарешті повернусь до читання книг Тахіри Мафії і візьму нарешті четверту книгу Ресторм Мі, але знову не склалося, тому, Аліна, вибач, я тобі обіцяла, але ні. Думала, що ну, ця книга точно буде прочитана, «Легенди і лати», але у мене просто на неї не вистачило часу. В принципі, як і на кожну непрочитану книгу, були якісь новинки, які мене в моменті цікавили більше. Ця книга і попередні мене досі цікавлять, але от так, на жаль, сталося. Також не змогла я прочитати і Кроніна, тут у нас «Леді з гвоздиками» та «Жінка землі». Е, я поки що хочу таку маленьку паузу з читанням класики зробити. Мені після форсайдів вистачило, треба трішечки перепочити, тому, власне, і на Кроніна не лишилося сил. Але, можливо, якщо захочеться вже десь зимою щось таке почитати, то я про нього пам'ятаю, звісно. Ну і «Дружина мандрівника в часі» теж не була прочитана. Ну, що тут скажеш, на жаль.
Ну і також я планувала четверте крило, вже всі прочитали, вже, напевно, скоро, по-моєму, третя книга вийшла, вийде, а, а я ніяк, власне, не зберусь. Ну, як ви бачите, плани були грандіозні, мені здається, треба було просто вмерти біля цих книжок, не їсти, не спати, а тільки читати. Ну, або не звертати увагу просто на якісь новинки, тоді, можливо, б це прочиталось. Ну, але що маємо, те маємо. Я вже вирішила не робити такої помилки і не планувати на зиму стільки багато книг ще й товстих, тому я, мені здається, з цими книгами, які я обрала на зимовий сезон, сезон, повинна впоратися. Вони, в принципі, по жанрах, мені здається, досить легкі, ну, можливо, там деякі трішки такі глибші і складніші, ну і по об'єму теж ніби такі середні. Давайте розпочнемо з трьох книг, які я планую читати в грудні, і, напевно, знаєте, якби сталося так, що канадська пошта тут не почала щось там протестувати, ну зараз не працює в Канаді пошта, і мені могла прийти моя посилка з українськими книгами, то, напевно, мої плани були б інші. Тому що я собі там замовила різдвяні е, кружляння Моема е, і кружляння взимку, по-моєму, так називається, новинка від Віват. Ну і, власне, я ці книги хотіла читати під якийсь оцей такий різдвяний настрій, але книг в мене швидше за все не буде. Тому прийшлось якось викручуватись. Я тут у себе на поличках з минулого року знайшла оцю крихітку «Твій милий Скрудж». Я думаю, власне, вона стане претендентом на якісь влогові читання на один там день, на декілька годин. Тут, по-моєму, із ста сторінок немає. Скільки? вісімдесят, дев'яносто сторінок, просто шрифт велетенський. Тому ця буде точно прочитана дуже скоро. Також я вам в недавніх покупках показувала ось цю е, книгу Адвент-календар Heart for Christmas. Тут потрібно кожен день е, до Різдва розрізати і прочитувати відповідну кількість сторінок. Отож, першого грудня я планую розпочати читання цієї книги, ну і читатиму її до аж двадцять п'ятого грудня, ось за таким моїм планом. Тут досить така цікава тема про дівчину, якій пересадили серце, і вона намагається якось адаптуватися до життя з новим органом, і події вона Різдво проведе, по-моєму, там з батьком е, десь в Альпах. Е, з батьком в Альпах, і що там буде відбуватися, мені буде прям дуже цікаво.
А, також ще одна книга з покупок, які недавно знімала, це The Christmas You Found Me. Ще одна англійська книга. Сподіваюся, що я взимку хоч трішки реабілітуюся з читанням англійської. Побачимо. Тут триста сторінок, теж планую взяти, можливо, на якийсь влогмас. Побачимо, наскільки це буде легко написано, але б хотілося, чесно. Уже трішки навіть скучила за читанням англійської, а ця історія буде про одинокого батька і, власне, про жінку, з якою він одружується заради того, щоб врятувати свою доньку, якій потрібна пересадка нирки. Що там буде, як зав'яжуться їхні стосунки, уявлення не маю, теж планую читати в грудні. Ну, а далі, насправді, як уже піде... А, ні, давайте я вам покажу ще одну книгу. Точно буде на грудень. Теж в перших е, числах грудня ми з Аліною маємо починати книгу «Велика глушина» Крістін Гени. Тому ось ця точно буде прочитана. Коли спільні читання в нас заплановані, то зазвичай е, все виконується, все виходить. Тим більше, ну, Крістін Генна, ну що тут може не скластися, і тут мене навіть об'єм не бентежить. Тут, як завжди, великий, хороший, красивий шрифт. Я впевнена, що ця історія буде мені серце рвати на шматки, буду плакати, страждати і насолоджуватися від того, яка талановита письменниця Крістін Генна. Також я вирішила, що мені хочеться, знаєте, чогось такого Гаррі Поттерського, але основний цикл я не хочу перечитувати, та в мене його і, в принципі, немає. Тому я у себе на поличках знайшла книгу, <laughs> яку читали всі в минулому році. Це е, «По той бік чарівної палички» від Тома Фелтона. Дуже мене цікавить ця історія. Хочеться повернутися трішки в Гаррі Поттерський світ. Ніби має бути легко, смішно написано, тому чому б ні? І це, до речі, у мене не одні, так би сказати, мемуари. Це можна назвати мемуарами? По-моєму, можна. Також я собі на зиму ще планую книгу «Освічена», яку вже теж всі прочитали. Вона в мене стоїть, я її хочу прочитати, але щось, не знаю, у мене складається враження, що я вже цю книгу читала, хоча я її насправді не читала, стільки я вже про неї різних відгуків чула, що мені здається, я можу її вже переказати, <laughs> але, якщо чесно, звісно, хочеться познайомитись особисто. Я знаю, що це Реальна історія, власне, мемуари Тари Вестовер про її життя в сім'ї мормонів і як їй вдалося вирватися з тієї жахливої атмосфери. Тож, сподіваюся, теж нарешті прочитаю її. Я тут, здається, знайшла ще одного можливого претендента на грудневі читання, тому що я і вам обіцяла, і я взагалі хочу в двадцять третьому, ой, двадцять четвертому році завершити цей цикл, цю трилогію, і це у мене фінал. Ой, я взяла каравалу, тут має бути фінал, має бути третя і заключна частина, власне, каравалу. Я дуже люблю цю історію, дуже хочу дізнатися, чим вона закінчиться, і водночас трішки сумно, але там Віват видає одного разу розбите серце від Стефані Гарбер, тож в мене попереду буде ще три, я впевнена, не менш чудові книги, ніж Каравал, тож планую теж завершити, е, прочитати, точніше, ну, фінал. Дуже б хотілося в грудні, але насправді як піде. Всі книги я розумію, що на грудень, ну, якби не вмістиш, що тоді читати в наступні місяці. Також хотіла завершити дилогію я в цьому році, але розумію, що вже не встигну, тому швидше за все ця книга буде однією з найперших прочитаних уже в двадцять п'ятому році. Це в нас друга частина, називається «Ці плутані зв'язки» від Лексі Райан. Мені дуже-дуже неймовірно сподобалося «Ці порожні обітниці», перша частина. На той момент, якби у мене була друга, я б реально одразу її взяла читати, але у мене її ще тоді не було, вона, по-моєму, тільки вийшла. Ну і поки вона до мене дісталася, то трішки моє бажання її читати, ну, перекрили інші книги, але я досі про неї думаю. Я її пам'ятаю, книги ер ем – це окрема любов, вони мене і своїм зовнішнім виглядом приваблюють, я їх хочу брати. Ну і, власне, історія сама мене теж дуже цікавить, тому поки я не забула там героїв, що відбувається, треба швидесенько читати. Ну і, власне, друзі, остання книга, яку я додаю в свої зимові плани, це нонфікшн «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят». Власне, назва говорить сама за себе. У мене ця книга теж уже рік лежить, я купила її ще на минуле Різдво, але не прочитала. Тут у нас про слов'янські традиції, декор і поширення ялинок, там Дід Мороз, становлення образу.
Ем, перший бат Миколая і Діда Мороза, ну, ви зрозуміли. Незалежність Різдва і Нового року. Мені буде дуже цікаво таке почитати. Я рідко, насправді, читаю нонфікшн, він якось в мене так стоїть на поличках, ображається на мене. Думаю, ну треба хоч щось вже взяти і врешті-решт почитати. Насправді, це всі мої плани, але в мене ще є багато претендентів на зимове читання, і, можливо, ці книги теж будуть прочитані. От я зараз дивлюсь на свої полиці. У мене там і мрія про Антарктиду чекає, у мене там е, книга «Зимові заручини» мене чекає, е, «Ожинова зима» мене вже скільки років чекає. Ну, у мене багато ось таких прям зимових книг, але щось на даний момент, коли я знімаю це відео, я розумію, що я їх не хочу читати, але якщо в мене в процесі з'явиться бажання, потяг до них, то я їх буду брати. Ну, а насправді, грудень я люблю робити таким дуже розслабляючим місяцем, коли я читаю щось дуже легке, різдвяне, миле, а потім вже вириваюся в новий рік і починаю там щось серйозне читати, і мені це дуже завжди подобається. Тож, такі ось маленькі плани цього разу вийшли, але думаю, вони більш реалістичні. Я думаю, що їх я точно виконую, на відміну від планів, які я складала на осінь, які мене просто пригнічували своїми об'ємами, і я думала, що мені потрібно це читати, а я там не хочу чи не можу це читати, тому, ну, ви розумієте, такі плани дуже нереалістичні, і вони більше ем, антимотивують, ніж якось мотивують. Але ті книги мене все ще цікавлять, я їх теж маю десь на підсвідомості в своїй голові тримаю, тому хто його знає, можливо, взимку щось прочитаю із осіннього. А на цьому, друзі, все. Я дуже вам дякую за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, чи складаєте ви плани на зиму, що плануєте читати. Можливо, якісь книги з моїх планів ви вже прочитали, тож теж діліться своїми враженнями, але без спойлерів. Ми з вами зовсім скоро побачимось у новому відео, тож бережіть себе.